О Боже, чиїй волі підкорено усе! Немає жодної розради в чомусь іншому, окрім Тебе, та посвяті в служінні Тобі. Ти усе в усьому, і все, що радує мене, втілено у радість Тобою і лише Тобою. Я з готовністю приймаю Твою волю, незалежно від того, в чому вона відбувається і чого торкається. І якби Ти в тій чи іншій справі наказав би мені самостійно обирати той чи інший шлях, то я в усьому поклався би на Тебе, бо Ти нескінченно мудрий і не можеш вчинити неправди, до якої схильний я. Я радію від думки про те, що усе підвладно Тобі, і з насолодою думаю про те, що мені нічого не потрібно в цьому змінювати. І через це молитва моя перетворюється на хвалу. І усе, що я можу, це вклонятися Тобі та благословляти Тебе. Що дам Тобі за усі благодіяння Твої? Вабить мене і те, і інше, і не знаю, що краще. І волів би чимось віддячити Тобі за всі Твої благодіяння, але не маю що принести. І єдине, що можу, це радіти тому, що Ти звершуєш усе, і що ніхто на небі й на землі не розділяє Твоєї слави. Сам я не маю сил щось зробити, аби прославити Твоє благословенне ім'я, але завдяки благодаті можу з радістю віддаватися Тобі і душею, і тілом. Я знаю, що Ти засновник та звершувач віри, що все діло спасіння Твоє і лише Твоє, що кожна добра справа, яку я роблю, і кожна добра думка, що відвідує мене, це діло Твоєї сили і благодаті. Що всі бажання, які Ти викликаєш у мені, і усі вчинки, до яких Ти спонукаєш мене, спричинені тільки Твоїм благоволінням. О Боже, дивно, що люди так полюбляють розмірковувати про природню силу й доброту людини, але поміж тим, якби Ти не стримував нас від зла щомиті, ми стали б втіленням демонів. На власному гіркому досвіді я засвоїв цей урок, викладений Тобою. Амінь.